За роки, що я займаюся тим, чим я займаюся, я вже бачив мільйон різних варіантів, що може трапитися зі страховими компаніями, коли вони платять і не платять. Чого я поки що не бачив, це те, що у нас зараз трапляється. Дивіться, жінка старшого віку має будинок, має страхівку, в неї є діти. Ми робили claim для цієї жінки і отримали вже гроші від страхової компанії на те, щоб замінити її там і дах, і декілька вікон, ось такого типу речі. Вона нічого не робила. Проходить рік, вона помирає. І тепер будинок переходить у власність її дітей. Якщо діти зроблять claim за страховою компанією зараз, чи вони отримають гроші, чи вони не мають отримати гроші, тому що робота не була зроблена. Ще одне питання. Страхова компанія завжди платить частину грошей вперед, а частину грошей потім. І так як робота ще не була зроблена, чи можуть діти її, нові власники, по суті, вже зробити роботу і отримати другу половину грошей чи ні? Я не знаю, але пройде декілька тижнів, ми це порішаємо, і я вам скажу, яка відповідь на це питання.